Є у мене тут, шановні, така цікава грядочка. І хочу вам показати, який тут чудовий кріп. Тут же є помідорчики. Поряд росте суничка. Подивіться, левові ротики. Отут вони. Подивіться, яка цинія незвична. Ось вона. Це звичайна. Ось така ще. Тютюн запашний. Настурція красуня. Тут ще й помідор сам зійшов. І все воно таке насичене, гарне. Це самі зійшли. Ну, як самі, на грядці я їх не садила розсадою. Ось така грядочка. Бачите, там і такі є. Ось і темніші. Отака красуня грядка. А, ще й фізаліс тут у мене є. Ось він. Гарного настрою вам, бувайте здорові!